Слава Богу! Дякуємо Господу, що Він подарував нам ще один недільний день перебувати разом в спільності перед Божим лицем. Бажання мого серця поділитися Божим Словом. Я би хотів поділитися про єдність церкви. Я зачитаю перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, десятий вірш. Перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, десятий вірш. Хто має Боже Слово, давайте разом будемо читати, роздумувати. Написано такі слова. Благаю вас, брати, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви говорили одне, щоб не було між вами розділення, але щоб ви були об'єднані в однім розумінні і в одній думці. Слово єдність це означає ціле, одно, разом, спільне. Це те, що не можна розділити, відокремити, зірвати. Воно є одно, як ми кажемо, як один кулак. Коли ми говоримо про єдність церкви, то апостол Павло дає розуміти, що це є віруючі люди, які мають одні думки, одні бажання, одні наміри, які мають спільні цілі, спільні пріоритети служити Господу в розумінні Божого Слова, в розумінні Святого Духа, в розумінні служіння. Різні погляди, які є на різні церковні служіння, то апостол Павло закликає, щоб ми мали одне розуміння і одне бачення. І ми розуміємо, що примирити, об'єднати, зробити одно, це може тільки Святий Дух. І коли кожна людина, яка навертається до Господа, посвятила себе Ісусу Христу і отримує Святого Духа, то апостол Павло в посланні до Коринтян каже, хто поєднується з Господом, той і є один дух з ним. Коли ми читаємо Слово Боже, молитву Ісуса Христа в Гефсиманії, коли він мав тяжку духовну боротьбу, він молиться за своїх учнів, і за своїх послідовників, за свою церкву, і він каже такі слова. Івана, сімнадцятий розділ, ми зачитаємо з двадцять першого вірша. Івана сімнадцять, двадцять один і нижче.
Нехай будуть усі єдині, як ти, Отче, в мені, і я в тобі. Щоб вони були одне в нас, щоб світ увірував, що ти послав мене. І славу, яку ти дав мені, я дав їм. Нехай будуть одне, як і ми одне. Я в них, і ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності, і щоб світ пізнав, що ти послав мене, і полюбив їх, як полюбив мене. Отче, бажаю, щоб ті, котрих ти дав мені, були зі мною, там, де я, щоб бачили славу мою, як ти дав мені, бо ти полюбив мене ще до створення світу. Отче праведний, світ не пізнав мене, а я пізнав тебе. І вони пізнали, що ти послав мене. І я відкрив ім'я Твоє, і відкрию, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них. Ісус Христос починає молитву такою мовою. Він каже, як Отець мені, і я в Отці. І коли ми читаємо Івана, десятий розділ, він каже, я і Отець одно. Він каже, що я живу Отцем. Що творить Отець, те творю я. Хіба, Пилипе, ти не знаєш, що Отець мені і я в ньому? І оця єдність Ісус каже за свою церкву. Так само, щоб церква перебувала в Христі, як Він перебуває в Отці, а Він перебував в церкві. І кожен з нас має свого духа. І дуже важливо, щоб наш дух був в Христі, а Він був в нас. І наступне, що Ісус каже, коли є єдність, тоді проявляється любов. Він каже, коли ми в єдності починаємо любити один одного по-справжньому нелицемірною любов'ю, тоді Він каже, люди цього світу, які погибають в гріхах, вони пізнають і побачать по мові, по думках, по поведінці, що ви є Божий народ. Учні пізнаються тим, що в них є любов. І він каже, нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив. І коли Ісус так молиться, Він каже, я відкрив ім'я Твоє, я відкрив Слово, я об'явив себе Сином Божим. І Він хоче, щоб ми мали оцю єдність. Дорогі брати і сестри, коли Ісус Христос був на землі, Він проповідував одну здорову науку. Для цього Він вибрав дванадцять апостолів. І коли Він одною наукою проповідує, преподає одну позицію, одне бачення, одні Христові думки, то ці дванадцять учнів, вони стали однодумцями. Вони прийняли одного Христа, одну науку, і між ними пов'язуються, формуються спільні думки і спільне бачення у світі Божого Слова.
І коли ми далі бачимо День П'ятидесятниці, коли зійшов Святий Дух, перша проповідь Петра, утворилася перша апостольська церква, то написано, що вони, перші християни, перебували в науці апостольській. Ось ця наука Христова, яка була передана апостолам, і апостоли, які були однодумцями, як служителі, то і члени церкви ставали однодумцями. Коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, четвертий розділ, з тридцять другого вірша, Дії чотири, тридцять два і нижче. Ті, що вірували, мали одне серце і одну душу. І ніхто нічого з майна не називав своїм, а все у них було спільне. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа. І велика благодать була на них усіх. Не було між ними жодного, хто б терпів недостаток, бо всі, хто мав поле чи дім, продавали і приносили гроші за продане, і клали до ніг апостолів, і давалося кожному за потребами його. Так Йосип, прозваний апостолами Варнавою, що значить син утіхи, Левит, родом з Кіпру, у якого була своя земля, продавши її, приніс гроші і поклав до ніг апостолів. Ми бачимо, що коли вони мали одне серце, одну душу, вся любов їх спонукує продавати матеріальні достатки і дбати про нужденних в церкві. І все у них було спільне. Але все починається з того, коли Христос в нас, а ми в ньому. Все починається з того, коли керівництво, пастири, служителі, апостоли є однодумні, мають одну науку. І все формує церкву, як одна єдність. Так само домашня церква, коли є батьки, діти однодумні, перебувають в слові, молитві, в постах. І коли діти бачать батьків, коли вони є однодумні, однодушні, люблять Господа, це також формує сім'ю як одне ціле. Коли ми, дорогі брати і сестри, читаємо Боже Слово, послання до Филип'ян, другий розділ, ми читаємо з першого вірша, Филип'ян два, один і нижче. Отже, коли є яка втіха в Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є яке милосердя, співчуття, то доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, ту саму любов, були однодушні і однієї думки.
Не робіть нічого з суперництва або ради марної слави, але в покорі вважайте один одного вищим від себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі. І в посланні до Ефесян апостол Павло каже, що Бог поставив апостолами, вчителями, пророками, пастирями, євангелистами, для того, щоб церква дійшла до єдності віри, для того, щоб ми досягали до повноти зросту Ісуса Христа. І написано, все тіло, воно зв'язане суглобами, зв'язками, що кожен член в міру духовного росту зростає, і в кінці слово в любові. Всюди є наголос в любові, в любові, в любові. І це має бути оця єдність. І коли ми взагалі читаємо Боже Слово про Святого Духа, Ісус каже, що Святий Дух – це є Дух істини. Він нагадає усі слова Христа, і Він попровадить до цілої правди. Ніколи Дух Святий не буде відкривати більше і ніколи не буде говорити менше, аніж те, що написано у Новому Заповіті. Все, що говорив Ісус Христос, все, що говорили апостоли, все, що говорить Боже Слово, Він буде до цього вести. Він буде нас спонукувати, провадити, щоб наші думки були у Божому Слові. Коли апостол Павло пише до Филип'ян, він каже, я не маю іншого подібного однодумця, як Тимофій. І в посланні до Тимофія Павло каже, ти наслідував мене у вченні і в намірі. От Тимофій бачить Христа апостола, він бачить свого наставника, духовного батька. І всі його думки, всі його наміри, всю науку, яку він подає, Тимофій приймає, впитує, і вони стають однодумцями. Хоча ми розуміємо, що ми є різні люди, різні позиції, різні думки. І апостол Павло каже, мусить між вами мати розбіжності думок. Але він каже, між вами мають бути досвідчення, мають бути виявлені ці люди, які мають позиції, бачення, думки співпадають до Божого Слова. І коли ми бачимо таких служителів, таких проповідників, членів церкви, які мають думки по Божому Слові, і ми їх приймаємо, ми розвиваємося в тих думках, ми приймаємо ці думки, які по Слові Божому. І наша мова, наші думки, вони в доброму розумінні переплітають і з'єднаються з Божим Словом, зі Святим Духом. І апостол Павло, коли був у Верії, то написано, верійці були більш розсудивіші, аніж солуняни. І вони разом досліджували Писання, і що вони робили? Зі щирістю приймали Слово Боже, яке подавав апостол Павло. І коли ми говоримо про тіло Христове, є різні члени, різні функції, але воно є одне. Все це походить від одного тіла. І пальці, руки, ноги, очі, вуха.
І апостол Павло закликає, щоб в церквах були дари Святого Духа. Хтось має пророче служіння, хтось має пасторське служіння, хтось має служіння вчителя, хтось має хорове служіння, хтось має тлумачити інші мови, хтось має дар інші мови, хтось творить чудеса і ознаки. Хоча зараз сьогодні в церквах це дуже рідко, це дуже мало можна побачити. Але апостол Павло каже, прагніть, ревнуйте, бажайте цього. І коли Дух Святий наділяє дари кожному хоче, і коли все служіння є в Дусі Святому, то голова всього тіла керує сам Ісус Христос. Коли ми говоримо про Святу Трійцю, Бог в трьох особах. Отець віддав Ісуса Христа, Сина Божого. Ісус, Він помер за наші гріхи, Він став заступником, первосвященником, Спасителем. Святий Дух, Він будує церкву. І коли ми бачимо три особи, то апостол Іван каже, троє свідкують на небі, і вони троє є одно, разом. Свята Трійця, тіло, апостол Павло, Тимофій, перша апостольська церква. Коли ми вникаємо в Боже Слово, була єдність, спільність. Це дуже важливо, щоб це було в нашому житті. Але, на превеликий жаль, сатана, як ворог людської душі, його задача розбити єдність, його задача розколи, роз'єднати, розлучення, суперечки. І апостол Павло в тому листі до Коринтян каже, але мені відомо від Хлоїних, що у вас є розділення. Одні кажуть, я Кифів, а я Павлів, а я Христів, а я Аполлосів. Вже одна церква поділена на чотири групи. І апостол Павло каже, хіба ви хрестилися в ім'я Павлове, хіба Христос розділився? І він благає, будьте в одних думках, одному розумінні, одному єдності. І є такі перешкоди. Перша перешкода, це апостол Павло каже, бо я знаю, що по моїм відході прийдуть люті хижі вовки. І він каже, навіть серед вас повстануть мужі, які будуть говорити неправдиве, перекручене. І що вони зроблять? Учні потягнуть за собою. Тобто вони роблять розкол, роз'єднання. Та як ми читаємо посланні до об'явлення, коли в одної церкви, в другій церкві, там вже пророчиці Єзавель, там є вже вчителі Николаїту, Валаама, і вже церква почала розділятися. Там вже наука, там вже наука, там є свій Бог, там є свій лжевчитель. А про Ісуса Христа забувають. Це велика проблема, коли в церкві замість того, що була одна наука, одне розуміння, там п'ять наук, п'ять філософій, п'ять єресів. І відбувається таке духовне заблудження. І апостол Павло каже, пильнуйте над отарою Божою, над якою поставив Святий Дух єпископами. Так само є перешкода, друга, це є гордість, заздрість, суперечки. Апостол Яків у своєму посланні каже, Там, де сварка і заздрість, там є безлад. Безлад – це безпорядок, це розкол, це анархія. Коли замість того, щоб апостол Павло каже, в покорі, щирим серцем, зі смиренністю, коли мої думки, моя позиція, мої переконання, я їх досліджую у світлі Божого Слова, вони не співпадають, значить треба міняти. Коли людина думає, що Бог є один, а Святої Трійці немає, а Слово Боже каже, є Свята Трійця. Коли я думаю, що є тільки рай, а пекла нема, а Слово Боже каже, є пекло. І коли я починаю міняти свої думки, міняти свої погляди у світлі Божого Слова, тоді я помаленьку, помаленьку стаю однодумним. І часто це може бути перешкода гордість. Я все знаю, я все вмію, я вже маю червоний диплом і тому подібне. І апостол Павло каже, що той, хто все знає, то він ще не знає, як слід треба знати. Так само третя перешкода, коли немає тої єдності, це егоїзм, самолюбство. І апостол Павло каже, люди останні часи, останні дні будуть самолюбні, грошолюбні, і написано, що сила Божа від них відреклася. І апостол Юда у своєму посланні каже такі слова. Там тільки перший розділ, ми читаємо сімнадцятий вірш. Ви ж, улюблені, пам'ятайте слова, сказані раніше апостолами Господа нашого Ісуса Христа. Вони говорили вам, що в останні дні з'являться ганьбителі, що діють за своїми безбожними похотями. Це ті, що відділяються від єдності віри, тілесні і не мають духа. Інший переклад каже, не мають Духа Святого, тілесні. Вони не мають тої єдності віри. Це ганьбителі, це насмішники, це ті люди, які зневажають, позорять Боже ім'я. І ми зачитаємо ще останнє місце, це буде Євангеліє Івана, десятий розділ, ми зачитаємо вибірково. Ісус каже, я є добрий пастир, і є мої овечки, вони знають голос мій, і за чужим голосом не підуть. Івана десять, десять. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали достатком. шістнадцятий вірш. Також є у мене інші вівці, які не з цієї кошари. Тих також мені треба привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара, і один пастир. Ми повинні розуміти, що єдність церкви – це не тільки український народ серед віруючих людей, це також і російські віруючі люди, і європейські, і американські, і Білорусія. Зі всіх народів, зі всіх племен, зі всіх націй, країн, з різними мовами, які увірували в Ісуса Христа, мають здорову науку, мають Святого Духа, мають Божу віру.
Мають усе небесне поклик, покликання до небесної спадщини. Це є наші люди. Це має бути одна єдність. І коли ми читаємо об'явлення сьомий розділ, апостол Іван бачить видіння в небесному Єрусалимі будуть багато, багато спасених людей. І написано з багатьох колін, племенів, язиків, народів. Вони є навколо одного престолу. І вони поклоняються, співають і віддають всю славу Господеві. Ісус наголошує в тому розділі, що не тільки єврейський народ на цей початок пізнає Христа. Він каже, є інші вівці, це люди з різних народів, з польських народів. Я їх приведу до своєї церкви, до своєї отари. І буде одна отара і один пастир з одним Святим Духом. Це є велика біда, коли немає однодумності, немає єдності, коли одна церква розкололася, ті співають, ті співають, ті кажуть спасені, ті кажуть спасені. Одне тіло, одна сім'я розкололася, оці зв'язки любові розірвалися. А Бог хоче миру, єдності. Він каже, я прийшов принести мир, не такий мир, як цей світ дає. Ісая називає Ісуса князем миру. Нехай в нас буде уся любов, уся єдність, усе хотіння, що ми доходили до спільної думки. Ми зараз приготуємося до молитви, ми будемо молитися один за одного, ми помолимося за всі церков, і навіть помолимося за тих церков, де є розкол, щоб Дух Святий давав поклик, бажання любити, миритися. Може хтось в сім'ях є на грані розлучення, щоб Дух Святий привів до любові, до миру. І щоб Дух Святий все більше працював в церквах, щоб ми всі більше мали бажання бути в молитві, в слові, все більше доходили до спільної думки, щоб пастири, служителі, батьки, щоб ми мали одні думки в Христі Ісусі. Запрошую до молитви. Схиляємося на коліна.